Художник перед аркушем як Бог. Він творить образ начебто з нічого. Ось тільки фарби набере чуток та виб'є іскру духу вогняного. Ось-ось він покладе один мазок, а потім ще продумає відтінки. Художник перед аркушем як Бог. В його уяві бігають картинки. Йде вернісаж, юрба, фуршет, абсент. Дівчата зазирають у обличчя. Картину оцінив кореспондент. Назвав її ‘’шедевр тисячоліття’’. О Боже, як він високо злетить! Він, може, у Маямі приземлиться, пізнає слави магнетичну мить та заживе шикарно, як годиться. І будуть в нього гроші, не гроші, та чутно голос з неба одкровення: Ти можеш не писати? Не пиши, корисливим я не даю натхнення. МАРИНА ПРЕПОТЕНСЬКА. Закон.